Для мене обирали три людини, які, на їх думку, найбільше потребували допомоги. Червоний Хрест заснував центр, такий якби табір, там були офіси. Я прийшла додому, потім я просто плакала, тому що вони кожного дня сподівалися, що, можливо, сьогодні вони отримують новини, що їм знайшли житло. Дуже багато людей з зруйнованими долями повністю. Вони бачили, як люди плавляться з металом, люди, які потребують госпіталізації і іноді примусової госпіталізації, наприклад, психоз або біполярний розлад, дуже сильний посттравматичний розлад, коли людина, наприклад, втрачає взагалі можливість спати, їсти, і їм потрібен постійний нагляд психіатра. Вже два роки я працюю клінічним психологом в Бельгії, і за цей час я працювала більш ніж з двома стами українськими біженцями. Коли почалася війна, я стажувалася в психіатричній лікарні під Брюсселем, міста Кортенбергом. Це було стажування, яке є останньою фазою мого навчання на клінічного психолога. І я пам'ятаю, що тоді я взагалі не очікувала, що я коли-небудь буду працювати українською. Я думала, що, ну, може, в мене будуть англомовні пацієнти, можливо, до мене прийдуть нідерландомовні місцеві, але українська моя, ну, навряд чи коли-небудь мені знадобиться. Ох, наскільки я помилялася. Взагалі, в дві тисячі двадцять другому році навесні ми не думали, що війна триватиме роками. Я пам'ятаю, що ми тоді, українські волонтери в Брюсселі, збиралися разом, нам дали офіс, ми знайшли офіс фінансування в центрі Брюсселя, і ми в перші тижні війни шукали, як допомогти Україні. А одна з речей, які ми робили, це ми транспортували бронежилети туди. І я пам'ятаю, що я шукаю ці бронежилети, і я не можу знайти, де вони вже готові. І я знаходжу людину, яка каже, що я можу їх виготовити за три тижні. І я думаю, а війна взагалі триватиме три тижні? Можливо, за три тижні вони вже не знадобляться. Але, власне, тоді навесні в мене ще не було ліцензії на незалежну практику, бо клінічна психологія – це робота, яка дуже сильно регулюється в Бельгії, для неї потрібно мати ліцензію. І умовою для ліцензії є, власне, закінчити повністю це стажування, закінчити практику. Так ось, я закінчила її в кінці травня двадцять другого року, і вже в серпні я почала працювати на бельгійську організацію, яка шукала саме україномовного психолога для роботи з біженцями. І тут нюанс, тому що я говорю біженці, але юридично українці не вважаються біженцями, вони вважаються людьми з тимчасовим захистом. Там є такий нюанс, що біженці зазвичай, коли вони потрапляють в Украї... в Бельгію або в будь-яку іншу країну, вони отримують або не отримують статус, який є, ну, він не має кінця, власне, він безкінечний. Вони можуть, якщо їм дозволяють залишатися, то ви знають, вони знають, що вони в цій країні вже залишаються. Українці отримали дуже швидко, всі без розбору отримали статус, тобто дозвіл на перебування, але він є тимчасовим, тобто він закінчиться. Це має вплив, звичайно, на те, як люди планують своє життя, бо вони не знають, чи вони зможуть залишитися чи ні. І це так само додає неспокою, тривоги. Я почала працювати в серпні двадцять другого року, І до мене почали приходити люди, яких перенаправляли, або це сімейні лікарі, або інші терапевти, або соцробітники, які працювали з українцями, і вони бачили, що людина потребує психотерапевтичної допомоги, вони перенаправляли до мене. Тобто з чотирьох центрів нашої організації в Брюсселі я єдина відповідала за українських біженців. І іноді до мене потрапляли люди, які жили недалеко від Брюсселя, але згідно правил ем, самої організації, ем, ми маємо відповідальність за певний регіон, і тому в мене було обмеження саме по Брюсселю. Але за той час я побачила неймовірну кількість людей. Ще одна група пацієнтів, яку я отримувала, це був Червоний Хрест. На початку війни Червоний Хрест заснував центр, такий якби табір для перебування українських біженців. І він, власне, він, ну, він не був створений як табір. Це була офісна будівля, вона досі є, вона використовується досі, яку переробили під центр для тимчасового перебування. Там були офіси, і їх розділили на кімнати, поставили туди ліжко, там не зачиняються двері, там туалет один на поверх, є душ для жінок всередині, для чоловіків назовні. Там є їдальня, і він був запланований як центр, в якому люди зупиняються на два тижні, перш ніж вони отримують квартиру, де вони зможуть прописатися, або, можливо, дім, або будь-яке інше місце. Але через те, що в Бельгії, в принципі, не вистачає житла, люди мали залишатися там місяцями. І найбільше, що я чула, це, здається, було більше шести місяців. Там не були умови створені для того, щоб там залишалися люди, і більш того, туди потрапляли всі. Це означає, що будь-які українці, які приїжджали в Бельгію, якщо вони не мали де їм жити, їх відправляли туди. І, і я знаю, що це дуже-дуже некомфортні умови, тим не менш тут важливо бачити, що цей центр він був вирішенням проблеми, проблеми такої, що в країні не вистачає житла. І так, і тут приїжджає десятки тисяч людей, яких потрібно десь розмістити, і інші категорії біженців, вони взагалі не отримували навіть цього, вони залишалися на вулиці. Потім е, цей центр переробили так, що там залишаються вже не тільки українці, а й інші категорії біженців. Але в цілому це було вирішення такої проблеми, що люди не мали залишатися на вулиці, бо не в усіх були родичі, не в усіх були друзі, і не, не кожному було де залишатися. Звичайно. Тобто навіть оце вирішення, це вже було якесь покращення. Коли я перший раз прийшла в Центр Червоного Хреста, ми домовилися за дирекцією, що я буду проводити групову терапію, щоб допомогти якомога більшої кількості людей. І ми думали, в принципі, що це допомагає людям якби відкритися і говорити. Але це виявилося зовсім не так. Тому що, по-перше, людей було дуже важко організувати.
Вони були травмовані, вони не розуміли, що відбувається, вони втрачали відчуття часу, і навіть прийти з якоїсь години по якусь годину їм було це важко. В мене був кабінет, і до мене приходили люди, просто ось, ну, якби заходили, виходили, приходили. Я розуміла, що таким чином групова терапія, вона не може відбуватися, це занадто неструктуровано. І інша причина через це, через що це було так важко, власне, через те, що люди були з різними проблемами і вони соромилися один одного. Ну, наприклад, уявіть, коли в однієї людини син на війні, а поруч знаходиться якийсь чоловік, який не, не перебуває в Україні, хоча має українське громадянство. Їм важко один з одним комунікувати, хоча здавалося б, що їх поєднує війна, але так само їх багато чого роз'єднує. І пам'ятаю, що після першого дня, коли я мала проводити групову терапію, і взагалі перший день, коли я прийшла в цей центр, я прийшла додому, потім я просто плакала. Мені було настільки важко зрозуміти, що ну ось реальні е, наслідки війни, це твої люди, люди твоєї держави, це твої співвітчизники, які втратили все, вони приїжджають сюди і вони сподіваються, що буде е, якесь вирішення їх проблем, але здебільшого вирішення проблем для людей, які втратили все, ну, вирішення якби немає. Потім ми вже зрозуміли з командою, що групова терапія не вийде, і ми переробили наш план таким чином, що кожного тижня я приходила в Червоний Хрест, і для мене обирали три людини, які, на їх думку, на думку команди Червоного Хреста, найбільше потребували допомоги. Або люди, які вони вважали, що можуть потребувати більш серйозної допомоги. Бо частина моїх обов'язків – це так само скринінг людей на більш серйозну психопатологію, люди, які потребують госпіталізації і іноді примусової госпіталізації. І це може бути, наприклад, психоз або біполярний розлад, або дуже сильна депресія і дуже сильний посттравматичний розлад, коли людина, наприклад, втрачає взагалі можливість спати, їсти, і їм потрібен постійний нагляд психіатра. І за цей час я працювала там з серпня двадцять другого року по червень двадцять четвертого року я побачила більш ніж двісті українських біженців, і багато з них я бачила насправді лише один раз, бо це тимчасовий центр, я ніколи не знала, чи будуть вони там наступного тижня чи ні, і так само вони ніколи не знали, і це одна з речей, які додавали їм так багато тривоги і стресу, тому що вони кожного дня сподівалися, що, можливо, сьогодні вони отримують новини, що їм знайшли житло. І це могло тривати справді дуже-дуже довго, місяцями.
Але я приходила, і я кожного разу мала допомогти людині ось тут і зараз. Я не знала, чи я її побачу ще, чи ні. І здебільшого, звичайно, це не була глибока психотерапія. Це не може бути навіть травматерапія, тому що травматерапія потребує стабілізації. Людина має мати стабільність в житті, якусь передбачуваність. До цього ми травми не можемо торкатися. Але я могла вислухати, поговорити, заспокоїти, заземлити, розказати про Бельгію, розказати про свій досвід, показати, що я, принаймні одна людина, піклуюся про щастя і ментальний стан інших людей, тобто моїх пацієнтів. І це, як виявилося, багато кому вже допомагало. Тобто уявіть собі, що людина приїжджає в іншу країну, вона нічого про неї не знає. Багато хто приїжджав взагалі поодиноко, без друзів, без сім'ї, залишили, лишали там все. І вони не мали навіть з ким поговорити. Тобто ви приїжджаєте, ви живете в великій будівлі, ви нікого там не знаєте, люди якісь дивні, персонал так само постійно зайнятий, в них дуже багато роботи. І тут вам виділяють одну годину на те, щоб ви поговорили про те, що вас непокоїть. Це справді може допомагати. І є така річ, чому я навчилася від людей, з якими я працювала, а це було дуже багато людей з зруйнованими долями повністю. Тобто це люди з окупованих територій. Окуповані території – це просто, ну, я не хочу матюкатися на цьому відео, але це жах. Це одна з найбільш травматичних ситуацій, які можна собі уявити. Тобто уявіть собі, що там не працює поліція. Людей гвалтують, людей вбивають, людей б'ють на вулиці, і ви не можете нікуди звернутися, ви відчуваєте тотальне безсилля. Ось це приблизно, що відбувається, коли є окупація. Окрім того, що відбувається багато інших речей, якщо там є, власне, окупанти, які е, роблять погані речі. А так само люди з Маріуполя, вони втратили взагалі все. Е, це дуже травмовані люди. Це люди, в яких були травми не тільки через те, що вони бачили багато смерті навколо, вони бачили трупи людей, вони бачили, як люди плавляться з металом, вони бачили і котів, які доїдали людські залишки. Люди, які ходили з полону. Полон – це не завжди для військових, іноді звичайних людей так само брали в полон. І люди, які приїхали з міст, яких вже немає. Ну, Маріуполь – це один приклад, є інші міста, яких вже немає. І тим не менш, серед цих людей я бачила нереально багато вдячності. Люди, які, здавалося б, вийшли зі смерті, вони приїжджали, вони казали, я настільки вдячний, що я живий. І я настільки вдячний, що я знаходжуся тут, і що мені є де спати, і є що їсти, і я навіть не маю думати про те, щоб готувати. Це взагалі як пансіон, санаторій. Дякую вам дуже, і ще й ви зі мною говорите. Були люди, які, наприклад, кожного дня підметали і взагалі прибирали навкруги будівлі. Або люди, які висаджували квіти, щоб подякувати персоналу.
І коли я це бачила, мені здавалося, що я просто росту як людина, тому що я бачу оці людські здібності. І взагалі, як психолог, я думаю, що я ніколи б, якщо б не цей досвід, не змогла навіть уявити, що таке пройти через стільки болю і стільки втрат і вийти звідти людиною. Тому що більшість людей, з якими працюють психологи, вони, в принципі, в них глобально достатньо стабільності, достатньо грошей, достатньо матеріального забезпечення для того, щоб е, заплатити психологу і поговорити там про свої проблеми. Далеко не всі люди мають цю можливість. Далеко не всі люди взагалі знають про психотерапію і як вона може допомогти. Взагалі, українці, що прибули до Бельгії, це ж не тільки люди, травмовані війною, це взагалі дуже різні люди. Ну, як в будь-якому суспільстві, є люди, в яких є алкоголізм, є люди, в яких є наркотичні залежності, є люди, в яких є травма, травма або посттравматичний розлад, яких гвалтували, є люди з біполяркою, є люди з депресією, є люди з психозом. І потім на все це ви накладаєте ще війну, і ось такий комплект приїжджає потім в Бельгію і потрапляє до мене. І я, як молодий психолог, я мала дуже швидко вчитися. В мене була щотижнева супервізія з психіатром, і взагалі ми працювали з нею в команді. Я так само була присутня на зустрічах з психіатром, щоб перекладати. Тобто я перекладала, коли людина не говорила англійською, наприклад, або голландською, я могла бути присутня і перекладати. І через це я вивчила дуже швидко, як працювати з різними групами пацієнтів, тому що зазвичай психологи, вони спеціалізуються на певній категорії, тобто вони працюють або з залежностями, або вони працюють з синдромальними діагнозами, як от біполярний розлад або депресія, або вони працюють з розладами особистості, або з травмою. Ну і глобально я собі обрала а, таку спеціалізацію травма, і вже в двадцять третьому році я подалася, і мене взяли на іншу програму навчання психотерапії саме працювати з е, посттравматичним розладом. Через що? Через те, що мені дуже часто не було куди просто перенаправити моїх пацієнтів. І я відчувала, що в мене нема інструментів для того, щоб працювати саме з дуже сильною травмою. Наприклад, є одна організація в Бельгії, яка працює саме з військовою травмою і з біженцями, але вони використовували, наприклад, російськомовних перекладачів. І я це вважаю просто неетичним. І більш того, це може ретравмувати і ще більше тригернути людину, яка, скажімо, пройшла фільтраційний табір, вирвалася через Туреччину, якось приїхала в Західну Європу, подалі від Росії, і їм дають російськомовного перекладача. Ну, якби ні.
І ось я вже рік навчаюся психотравмотерапії, я вивчаю, як стабілізувати людей, як прибирати в них наслідки травми, як ото кошмари, постійну тривогу, стрес, невміння розслабитися, невміння довіряти людям, або навіть є такі фізіологічні реакції, коли людина, наприклад, чує звук і в неї відчуття, що вона знову знаходиться ось там, коли бомблять, і вона в підвалі. Або людина застрягає в відчутті безпомічності, а травма – це і є безпомічність, тобто щось дуже погане трапляється, і ви не можете нічого вдіяти. І я неймовірно вдячна, що в мене є такий досвід, і я можу навчатися далі і з ним працювати. І планую ще працювати, тому що мені здається, що тут роботи вистачить ще до кінця моєї кар'єри. І ще одна крута річ, яку я почала робити, в мене так і почалася групова терапія. Я зробила програму для групової терапії саме з теми кар'єри та інтеграції, тому що зараз вже пройшло два з половиною роки після початку війни, і багато хто з людей вже мають досить такий великий, нормальний рівень мови для того, щоб почати думати, як інтегруватися в робочу сферу в Бельгії. Я написала цю програму і про це я розкажу наступного разу.